Всім вітання з Філіппін, з острова Мантіга. Це невеличкий зелений острівець, який знаходиться за 3,5 кілометра від острова Камігін. На нього можна дістатися, орендувавши човен на самому Камігіні в барангаї Беноні. І за хвилин 20 цей човен вас довезе до цього острівця. Тут є чудові пляжі з прекрасним білим пісочком, що ви можете бачити, до речі, зараз гарна чиста вода, чисте море, прекрасний снорклінг. Можна орендувати стільці, столи для відпочинку, лежаки, купити їжу, воду, тобто тут є цивілізація. По центру острова знаходяться джунглі, мангрові зарослі, які дають гарну тінь, тобто можна відпочивати і на пляжі, загоряти, і відпочивати в тіні, можна з собою взяти якийсь там лежак, гамак. Дуже хороша ідея, до речі, у нас виникла під час прогулянки по острову, сюди приїхати з гамаком, тому що тут є багато місць, багато дерев, де можна його зафіксувати і відпочивати в гамаку. Ну, такий чудовий, прекрасний острів Мантіга. Зараз ми плануємо піти поплавати, дослідити вже морське дно, скажімо так. Ну і приїжджайте на Камігін, приїжджайте на острів Мантіга, насолоджуйтесь.